Вітаю в ефірі програма «Зірковий Олімп» і я її ведуча Ганна Польська з черговою порцією свіжих новин зі світу шоу-бізу. Тож у найближчі хвилини про таке. Китайський художник-дисидент Ай Вейвей випустить хеві-метал альбом. Спілберг має намір зняти фільм в Кашмірі. Саундтрек Земфіри до фільму Літвінової номінований на премію Ніка. Рідлі Скотт зніме дюжину науково-фантастичних короткометражок. Екс-учасниця Абба випустить новий сольний альбом у травні. Сильвестр Сталлоне вирішив омолодити акторський склад «Нестримних 3». Китайський художник і дисидент Ай Вейвей вирішив випустити свій перший музичний альбом. Названа на честь божественної комедії Данте пластинка буде витримана в основному в стилі хеві-метал. Деякі пісні з альбому виконані у стилі панк, а інші – у брит-поп. Альбом, який буде поширюватися через інтернет, повинен надійти у продаж приблизно в кінці березня. До нього увійдуть 9 композицій. Ай Вейвей є виконавцем, а також автором текстів для пісень. Музику до його дебютного альбому написав китайський рокер Цзяо Цуджо. Одна пісня з альбому буде присвячена іншому китайському дисиденту Чень Гуанчена, який у 2012 році втік з Китаю. Вона буде носити назву «Хотел Американо». В ній мова піде про американське посольство, де Гуанчен переховувався до вильоту з країни. Ще одна композиція отримала назву «Jump the Wall». Вона розповідає про ті способи, за допомогою яких китайці отримують доступ до заблокованих в країні сайтах. Ай Вейвей також розробить обкладинку для пластинки і випустить кліп на одну з пісень з альбому. Однак художник відмовився відповідати на питання про те, чи буде він танцювати в відео. Недавно Ай Вейвей зняв пародію на Gangnam Style.
오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. Hey, sexy lady. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. Hey, sexy lady. 옵, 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 옵.
В даний час художник уже почав працювати над своїм другим альбомом, який, за його словами, буде більш м'яким, ніж перший. Однак щодо назви цієї платівки і термінів її виходу поки нічого не відомо. Ай Вейвей розповів, що він вирішив зайнятися музикою після свого ув'язнення в тюрмі. За його словами, охоронці від нудьги вимагали, щоб він співав. Але оскільки він не був музикантом або навіть активним слухачем музики, єдине, що йому вдалося виконати, це пісні Народно-визвольної армії Китаю.
Художник зауважив, що це, однак, дозволило йому скоротити час. Тоді він і задумався про те, щоб після звільнення зробити щось пов'язане з музикою. Ай Вейвей провів у в'язниці 3 місяці в 2011 році. Його заарештували за звинуваченням в економічних злочинах. Як відзначила влада, художник не сплатив податки. Сам дисидент стверджував, що його взяли під арешт через критику китайської влади. У червні 2011 року художника відпустили під заставу, однак йому заборонили покидати Китай протягом року. Пізніше цей термін продовжили. Американський кінорежисер Стівен Спілберг під час свого візиту в Мумбай заявив, що займеться продюсуванням фільму, частину якого знімуть на кордоні між Пакистаном та Індією в Кашмірі. За словами Спілберга, сценарій задуманого їм фільму вже готовий, проте ні актори, ні режисери поки не вибрані. Крім того, кінематографіст поки не знає, де саме буде зніматися картина. Яку частину фільму відзнімуть в Кашмірі, Спілберг не уточнив. Раніше Спілберг вже знімав в Індії матеріали для власних режисерських робіт. Зокрема, відзняті в цій країні епізоди є в стрічці «Тісні контакти третього ступеня». Сцени для фільму «Індіана Джонс і храм долі» також планували знімати в Індії, але за наявними даними Спілберг не зумів отримати дозвіл від уряду влади. В результаті «Храм долі» знімали на Шрі-Ланці. На сьогоднішній день останньою завершеною картиною Спілберга є історична драма «Лінкольн», що вийшла у світовий прокат у листопаді 2012 року. Стрічка номінувалася на 12 «Оскарів», у тому числі в основній номінації «Кращий фільм». В результаті нагороди Американської кіноакадемії було вручено Деніелу Дей Льюїсу, який зіграв президента Лінкольна, та художникам, що працювали над фільмом. Російська рок-співачка Земфіра номінована на кінопремію Російської академії мистецтва «Ніка». Земфіра представлена у категорії «Найкраща музика до фільму» за саундтрек до картини Ренати Литвинової «Остання казка Рити».
Так нельзя. Я люблю вас всех. Скоро я уеду в другие края.
Конкуренцію Земфірі склали композитор Андрій Сігле за пісню до фільму «Фауст», композитор і скрипаль Олексій Агі, що написав саундтрек до стрічки «Орда», і композитор Едуард Артем'єв з піснею до картини «Спокута». Лауреати премії «Ніка» будуть оголошені 2 квітня. Нагадаємо, в лютому в продаж надійшов новий альбом Земфіри «Жити в твоїй голові». На сьогоднішній день цифрові продажі лонгплея на сервісі iTunes досягли золотої позначки.
Відомий режисер Рідлі Скотт, автор таких кіношлягерів, як «Чужий», «Гладіатор», «Ганнібал» і «Прометей», спільно зі студією Machinima знімуть 12 короткометражних науково-фантастичних фільмів. У цьому проєкті Скотт виступить в якості виконавчого продюсера. Разом зі своєю продюсерською компанією Ridley Scott Associated він буде вибирати режисерів для короткометражок, а також відбирати для них ідеї. Як пояснив виданню президент Ridley Scott Associated Дулс Делі, він перегляне свій список режисерів і вибере тих, у кого є нереалізовані ідеї, пов'язані з науковою фантастикою. За його словами, він може вибрати як іменитих режисерів, так і маловідомих, але талановитих. На думку глави Machinima Алена Дебевойза, у цього проекту є всі шанси випускати фільми на постійній основі, перетворившись у франшизу. Студія Machinima спеціалізується на зйомці невеликих фільмів, заснованих на комп'ютерних іграх. Також компанія займається і великими проектами, наприклад, випускає на YouTube серіали Mortal Kombat, Legacy і Halo 4 Forward Unto Dawn. На їх канал підписані більше 6 мільйонів чоловік. Екс-вокалістка легендарного шведського квартету «Абба» Агнета Фальцког оголосила про вихід свого нового сольного альбому. Реліз під назвою «А» запланований на 13 травня. У роботі над пластинкою Агнеті допомагав британський виконавець Гаррі Баглов і шведський продюсер, номінант на премію Гремі Йогрен Олофсон, відомий своїми роботами для Брітні Спірс. За власними словами, Агнета довго сумнівалася, чи варто їй йти на ризик і приступати до запису. Вона не була впевнена, що її голос зберігся в повній мірі. Нещодавно Агнета випустила перший сингл з альбому «When You Really Love Someone». Сама ж платівка доступна для замовлення на iTunes.
When you love someone, really love someone, and you lost that one, well then nothing really matters. No forgiveness, no politeness, no one else could take his place. No one, no one. Oh, oh.
Альбом А стане послідовником лонгплея My Coloring Book 2004 року випуску, який був розпроданий тиражем більше 500 тисяч копій. Актор Сільвестр Сталлоне розкрив деякі деталі третьої частини франшизи «Нестримні». У своєму мікроблозі Сталлоне відзначив, що в «Нестримних 3» буде ще більше гумору і більше молодих акторів у віці близько 30 років. І обов'язково в стрічці буде якась дівчина. Не секс-символ, а забавне, круте і реальне дівчисько, поділився зі своїми фанами актор. При цьому він спростував чутки про можливу участь в «Нестримних 3» Стівена Сігела, а ось на участь у проєкті Джекі Чана він усе ще розраховує. Нагадаємо, прем'єра «Нестримних 3» намічена на 2014 рік.
На сьогодні це все. З вами була Ганна Польська з останніми новинами зі світу шоу-бізу. Гарного вам дня і до зустрічі!